Всім привіт! Сьогодні поговоримо про портативний програматор для ремонту мобільних телефонів QianLi MEGA-IDEA D Z нуль три чотири в одному. Цей пристрій здатен перепрограмувати Face I D, батарею та true Tone. А це означає, що нам точно є про що вам розповісти. Ви на каналі GSM Forsage, мене звати Оленка і ми починаємо. Почнемо з розпаковки. Постачається він ось такій коробці. Відкриваємо її. В комплекті йде програматор, плата для Face I D, плата для акумулятора та true Tone. Інструкція по використанню. До речі, відсканувавши кю ар-код, на ній ви зможете переглянути відеоінструкцію від виробника. Перейшовши по кю ар-коду, ви бачите, перше – це інформація про пристрій та його можливості, та відеоінструкцію, як цим користуватись. Також в комплекті йде блок живлення, він використовується для живлення окремої платки Face I D. Не дивлячись на те, що програматор доволі компактний, він має широкий функціонал. Підтримка та читання запису даних акумулятора, виправлення Face I D. Функції цього пристрою можна розширити за допомогою безкоштовної прошивки. Резервне копіювання даних у хмарі для запобігання їх втрати. Він простий у використанні та має багатомовну підтримку. На жаль, української там поки що немає, але є англійська. Плата для програмування Face I D підтримує моделі iPhone від X до чотирнадцятого Pro. Плати true Tone підходять від сьомої моделі iPhone до тринадцятої, а плата для акумуляторів підходить від восьмої моделі iPhone до чотирнадцятої Pro Max. Потрібно одразу зазначити, що всі моделі програмуються через програмне забезпечення, яке потрібно встановити на ваш комп'ютер. Назва цієї програми MEGA-IDEA. Встановлюємо програму та реєструємось. Після того, як ви відкрили програму, одразу змінюєте мову на англійську, тому що вона китайська. Після зміни мови одразу оновлюємо прошивку програматора, натиснувши внизу на Upgrade Device. Оновили прошивку і можемо працювати. Зліва є три меню. Перше – це перепрошивка true Tone, друга – це перепрошивка батареї і третя – перепрошивка Face I D. Ось як виглядає процес роботи з програматором.
Жодна робота майстра не обійдеться без такого чудового помічника програматора від QianLi MEGA-IDEA чотири в одному. А посилання на цей пристрій я вам залишу під цим відео. А також, щоб побачити ще більше крутих пристроїв, переходьте за посиланням на наш телеграм-канал. Ми туди постійно закидаємо наші новинки, які до нас приїжджають. А також там є купа цікавої інфи для майстрів і не тільки. Ну як, було корисно це відео? Пишіть в коментарях, буду дуже рада з вами поспілкуватись. Також не забувайте тиснути на вподобайки та на дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення, що у нас виходять нові відео, а у нас вони виходять доволі таки частенько. Кажу вам до нових зустрічей, па-па!